Я люблю газ давати, пі. І так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую вам за критику, відгуки і решту всього, що ви лишаєте під попередніми моїми роликами. Сьогодні записую чергове відео для вас. Стосуватиметься воно автомобільної тематики. Сьогодні мова піде про досить і досить цікавий і неоднозначний автомобіль. На прохання багатьох своїх друзів, знайомих і просто небайдужих мені людей я вирішив записувати не лише свої власні автомобілі, але якісь і інші, які були би цікавими до покупки, які є досить нестандартними і про які я маю якесь враження. Тому залишайте свої відгуки, як вам такий новий формат, і приємного перегляду. Бюджет автомобіля, про який сьогодні йде мова, складає до 1500 доларів, в залежності від стану, в якому ви його знайдете. Проте, перед тим, як записувати це відео, я переглянув досить і досить багато цікавої інформації про цей автомобіль. Вирішив подивитися якісь інші відео від інших людей, щоб просто, можливо, більше ознайомитися з якоюсь тактико-технічною характеристикою цього автомобіля. Проте є досить цікавий факт того, що я не знайшов жодного відео від інших людей про конкретно це авто і в цьому кузові. Тому, надіюсь, воно буде максимально цікавим і інформативним. Класно тут, ні? Треба частіше вибиратися в всякі такі місця. Сьогодні мова піде про автомобіль Daihatsu Cuore 1994 року випуску. Дивлячись на цей автомобіль, хочеться попробувати, чи він повноцінний. Здається, що він абсолютно не вписується в наші реалії, що він є якимось досить і досить іграшковим, що на ньому легко перевернути, що абсолютно жодної безпеки на ньому немає і тому подібні речі. Я хочу розвіяти цей міф і з ходу свого досвіду експлуатації, оскільки їжджу я на ньому вже не перший день, пояснити, що це нормальний, реальний і повноцінний автомобіль.
Автомобіль у нас 1994 року випуску. Для тих людей, хто думає, що це взагалі якийсь ненадійний, нехороший і автомобіль якийсь картонний і тому подібні речі. Друзі, автомобіль з 1994 року випуску до наших днів дійшов у досить і досить непоганому стані. Я досить довгий час не розумів, що таке компанія Daihatsu, Daigazu або якась тому подібна назва. Я думав, що це якийсь китайський бренд, який ось досить недавно вийшов на ринок і робить якісь ненадійні автомобілі. Зараз я роблю малесенький відступ і хочу пояснити вам, що насправді це досить популярний і давнішній японський бренд, який прирівнюється приблизно до Mazda, Mitsubishi і тому подібних авто. Що стосується передньої частини даного автомобіля, нічого незвичайного тут немає. Виглядає все досить компактно, гармонійно. В принципі, всі функції, прилади і решта тому подібних елементів у нас працюють справно. За рахунок ось таких ось масивних передніх фар, насправді світло тут досить і досить прекрасне. Ось така ось решітка охолодження самого двигуна. Продовжується вона у нас тут в передньому бампері. По кліренсу автомобіль досить і досить високий. Це дозволяє нам заїхати на ось таку ось місцевість і продовжити запис даного відео. Показчики поворотів у нас тут вмонтовані в передній бампер. Абсолютно незвичайно, нічого тут немає. Враховуючи те, що автомобіль у нас 1994 року випуску, звичайно, тут є фарбовані деталі. Тут є шпаклівка, автомобіль уже підварювався, проте, попри все це, автомобіль наразі в досить і досить хорошому стані. Що стосується технічних характеристик, нічого незвичайного в цьому автомобілі немає. Тут є двигун, тут є салон, тут є підвіска, 4 колеса і 2 двері. Якщо серйозно, тут у нас бензиновий двигун робочим об'ємом 0,8 літра. Він у нас тут трьохциліндровий. Карбюраторного типу, звичайний, це у нас навіть не моноінжектор. Працює без проблем, за час його експлуатації жодних там якихось серйозних і глобальних поломок з ним не було. Були замінені рідини охолоджуючі, було замінено мастило і, в принципі, жодних нюансів з самим автомобілем не було. Що стосується стаканів, телевізора, якихось інших там підкапотних речей, лонжеронів, жодних слідів ремонту тут не видно. І попри те, що це у нас 94 рік, жодної корозії в даних силових місцях у нас немає. Також за час експлуатації даного автомобіля у нас тут був замінений акумулятор. Якщо ви задавалися питанням, чому він більше як двигун, тому що він тут стоїть нестандартного розміру. Через це у нас з'явився деякий нюанс, який стосується капоту даного автомобіля. До речі, прошу вас звернути увагу, жодної корозії також по самому капоту і всіх його силових елементах у нас немає. І ось тут у нас, враховуючи габарити даного акумулятора, з часом експлуатації з'явилась ось така ось штука. Тому акумулятор треба ставити правильних розмірів.
На передньому капоті у нас тут є форсунки для омивання лобового скла. Ось така ось додаткова ніша, через яку також відбувається забір повітря. Ну і безпосередньо самі двірники. До речі, по самих зазорах в даному автомобілі, як не дивно, вони тут повністю в прекрасному стані. Також ось ці ось всі гумові ущільнювачі по всьому лобовому склу, по решті елементів автомобіля повністю в належному стані. На боковій частині нашого автомобіля присутній додатковий повторювач поворота, фірмове гравірування, яке продовжується по всьому кузову даного автомобіля. Що стосується коліс, вони тут у нас, як не дивно, 12-го радіуса. Тут у нас стоїть зимова гума 2018 року, абсолютно в прекрасному стані. Всі ковпачки, підкрилки і решта тому подібних елементів знаходяться на своєму місці. Досить і досить великі бічні зеркала, як для такого малесенького автомобіля, які забезпечують прекрасний огляд водію на дорозі. На боковій частині даного автомобіля абсолютно нічого незвичайного немає. Виглядає все досить гармонійно і компактно. Присутні ось такі ось масивні передні дверцята, як і в будь-якому двохдверному автомобілі. Відчиняється і зачиняється все без жодних проблем. Можна нормально і спокійно поміститися до салону даного автомобіля без всяких тому подібних незручностей. На дверцятах немає жодних у нас люфтів, як, здавалось би, повинно було би бути в автомобілі цих років. Також в автомобілі присутній центральний замок і додаткова серцевина зі сторони пасажира. Далі у нас є ось таке ось малесеньке заднє крило, яке має досить і досить ось таку ось обрубану форму. Здавалось би, досить і досить мало місця, проте в реальному житті його повністю достатньо для задніх пасажирів. Також у нас тут, здавалось би, зовсім немає багажника, проте можна скласти задній ряд сидінь і зробити повністю величезний багажник. Також жодної корозії в ось цих ось місцях у нас тут немає. Бічна задня фіртка у нас тут відмикається, має декілька положень, які фіксуються, і абсолютно жодних нюансів в цьому немає. Враховуючи те, що автомобіль не новий, звичайно, якась поверхнева ржавчина на ньому присутня. Проте нічого критичного, всі у нас арки, пороги, низ дверцят, ось ці ось всі місця і всі дренажі у нас знаходяться в належному стані. Попередньо близько 2 років тому автомобіль був повністю переварений, днище даного автомобіля оброблене, якогось критичного нічого в ньому немає. По даху даного автомобіля ніяких нюансів в принципі також немає. Він у нас знаходиться в належному стані. Слідів ремонту тут не видно. Є ось таких ось два водовідводу. Також у нас є стандартна заводська антена, яка також працює. Я її переверну. Що стосується задньої частини автомобіля, все досить і досить компактно, гармонійно і прекрасно виглядає. Здається, її можна ось так ось обійняти. В принципі, так і є. Проте, попри її компактність і габарити, всі необхідні функції тут присутні. У нас є омивач заднього скла, підігрів заднього скла, присутній двірник.
Як я говорив попередньо, всі ущільнювачі у нас тут на своєму місці. Задній багажник відмикається з салону або з ключа. Ось такої ось пологої він у нас тут форми. Задні габаритні ліхтарі виглядають якось ось так. Присутній противотуманний ліхтар, який у нас тут вмонтований в задній бампер. Є підсвітка номеру і звичайний бампер. Що стосується багажнику даного автомобіля. Попри розміри автомобіля в цілому, він у нас тут досить і досить місткий. За рахунок пологості задніх сидінь, в принципі, всі необхідні речі тут можна цілком і повністю розмістити. Не видно жодних слідів ремонту в ось цих ось місцях, як і будь-якої корозії. Присутній заводський ущільнювач. Є поверхнева ржавчина на кришці заднього багажника, як і в будь-якому автомобілі цих років. Що стосується вмісткості самого багажника, якось ось так у нас тут все виглядає. Є місце для повнорозмірної запаски, є пластикові обшивки по бокам і є ось така ось полиця, яка зараз допрацьовується. В принципі, абсолютно все можна розмістити без жодних проблем. Є у нас тут ремені безпеки також на задніх сидіннях, до них тут ніхто не ліз, можна так сказати. Заводська опора у нас тут тримає. І, в принципі, нічого незвичайного. Вся електрика підведена по заводських кріпленнях, в принципі, нічого тут не перемотано ізолентою, не вкручено ніяких саморізів, жодних нюансів тут немає. Задні фірточки відмикаються з багажнику безпосередньо або з салону, з заднього місця. Якось ось так це все працює. Замикається, відмикається все без жодних проблем, якихось нюансів в цьому немає. Автомобіль є досить і досить вмісткий попри його розміри за рахунок висоти самого автомобіля. Здавалось би, він досить і досить маленький, проте він дещо вищий, ніж звичайні стандартні автомобілі. За рахунок цього у нас тут вищий багажник, більше місця в салоні даного автомобіля, як у водія, так і задніх пасажирів. І ось саме цим ця компанія вирішила компенсувати місце в салоні самого автомобіля. Також на даному автомобілі була повністю замінена вихлопна магістраль з усіма її кріпленнями, оскільки попередня, враховуючи вікові зміни, прийшла в неналежний вигляд. Власник даного автомобіля вирішив не заморочуватись, а повністю замінити всю магістраль в цілому. Коротше, перевернути її дуже і дуже тяжко, але пошатати її цілком і повністю можна. Абсолютно дзеркальна ліва сторона даного автомобіля за виключенням місця для заправки самого авто. Досить важливий факт, який я хочу сказати про цей автомобіль, це те, що він є повністю комплектний. Важлива проблема таких або подібних автомобілів в тому, що їх було дуже і дуже мало. І у разі втрати якихось там заглушок, пластиків і тому подібних речей, їх дуже і дуже тяжко пізніше знайти в продажу. Тому такі автомобілі слід вибирати повністю комплектні, тому що з запчастинами тут є досить і досить великі труднощі.
Проблеми можуть бути лише з зовнішніми косметичними елементами, такими як там габаритні ліхтарі, крило, бампер і тому подібні речі. Оскільки автомобілів було небагато, в силу їх непопулярності ось такі ось елементи буде знайти тяжко. Що стосується технічної частини, підвіски, двигуна і тому подібних речей, в принципі, тут є аналогічний двигун, як в інших автомобілів, підвіска аналогічного типу і тому подібні речі. Тому в обслуговуванні саме технічних питань в даному автомобілі жодних нюансів бути не повинно. Що стосується салону даного автомобіля, він у нас тут повністю в автентичному вигляді. Я дуже люблю японські автомобілі, оскільки попри всі вікові зміни, салони тут зберігаються в належному вигляді. Що стосується салону даного автомобіля, відчуваю я себе досить і досить комфортно, попри свій зріст 1,84 м, у мене ось тут от ще залишається місце. В принципі, ось мої ноги не доторкаються до руля, і навіть ось тут ось ще є якесь місце. Оператор зараз сидить позаду мене, і в принципі для нього місця також достатньо. Що стосується приборної панелі, вона у нас тут досить і досить зручна, має ось таку ось нішу, в яку ви можете складати додаткові речі. Всі вентиляції, все на своєму місці. Скло у нас дещо ось такої ось опуклої форми, що забезпечує належний і достойний обзор для самого водія. Досить тонесенькі ось ці ось стійки, які також не заважають огляді під час руху. Що стосується приборної панелі, нічого незвичайного. Є у нас ось тут датчик температури, спідометр, тахометр, датчик бензину, повороти. Є ось тут навіть місце для чеку, тобто автомобіль можна читати комп'ютером. Пробіг, швидше за все, тут ніхто не скручував. Я думаю, що він тут рідний. Це видно, в принципі, по стану самого автомобіля, та якби це не досить актуально на таких і подібних автомобілях.
Станом на зараз він у нас складає 209 810 кілометрів. Якихось нюансів в технічній частині в даному автомобілі немає. Всі піпки, там, тому подібні речі, магнітоли, вентиляція і все решта елементів працює справно. Попри те, що автомобіль у нас двохдверний, під час відкидання ось бокового сидіння є досить і досить багато місця для того, щоб задні пасажири могли поміститися до салону даного авто. Окрім того, коли ви відкидаєте сидіння, воно у нас ось тут рухається. Тобто ви не просто його відкидаєте, а воно ще трошки відправляється вперед. І це забезпечує ще більше місця для того, щоб заходили пасажири. І без жодних проблем безпосередньо і відкривається саме сидіння. Абсолютно всі сидіння даного автомобіля у нас в ідеальному стані, вони були під чохлами, в принципі, ніяких протертостей і тому подібних речей в ньому немає. Поролон у нас тут не збитий, все досить і досить збережено. Підголовник у нас тут ось такого ось шкіряного типу, саме сидіння з звичайного текстурного велюру. Мені досить і досить симпатизує цей ліхтар, оскільки він такий якось колись у запальничці був. <laughs> Дуже-дуже мило виглядає в салоні даного автомобіля. Є козирки, як і в будь-якому автомобілі. Ось така ось обшивка у нас самого потолка. Дуже і дуже зручно те, що воно у нас в ось такій ось металевій оправі. Воно досить гармонійно і комбіновано виглядає. Що стосується керма даного автомобіля, якогось ось такого воно у нас типу, досить і досить зручно в реальному житті. Ось такої ось товстої воно у нас тут форми. Немає жодних протертостей, нюансів, нічого подібного. Присутній звуковий сигнал. Ви, мабуть, запитаєте, що таке комплектація Міра. Насправді це просто автомобіль модифікації для японського ринку. Про це ось відповідає ось ця ось індикація. Руль у нас не регулюється по висоті, на жаль, проте стоїть в досить і досить зручному положенні. Нормальний огляд торпеди, не заважає огляду лобового скла, жодних нюансів в тому немає. На лівій частині нашого автомобіля є ось такі ось кнопки, перша з яких відповідає за задній двірник. Одним натисканням ми його вмикаємо, сильнішим натисканням ми додаємо сюди омивача. Це працює в одну і другу сторону. Також у нас є противотуманний ліхтар, який у нас монтизований в задній бампер, підігрів заднього скла і електрокоректор фар. Кнопка вмикання аварійної світлової сигналізації у нас знаходиться ось тут, ось спереду, по типу Форда. Працює вона таким чином, що одним натисканням ми вмикаємо аварійну світлову сигналізацію, підняттям її доверху ми її вимикаємо. Якось так це все реалізовано. Замок запалювання у нас знаходиться з правої сторони від керма даного автомобіля. Лівий рычажок у нас відповідає за ввімкнення двірників на передньому лобовому склі. З лівої сторони це, відповідно, показчики поворотів.
Досить цікаво реалізований блок керування кліматом в даному автомобілі. В ось такій ось консолі воно у нас тут все вмонтовано. Перше положення відповідає за забір повітря з двору або з салону даного автомобіля. Далі ми можемо вибрати, куди саме буде направлений цей потік повітря. Далі саму температуру самого повітря і безпосередньо положення інтенсивності того, як буде працювати ваша пічка. Далі на передній консолі у нас тут є ось така ось ніша, куди ми можемо реалізовувати телефон і тому подібні дрібні речі, місце для встановлення самої магнітоли, попільничка і безпосередньо прикурювач. Досить зручно це тим, що ось в цю ось нішу можна вмонтувати двохдінову магнітолу без будь-яких серйозних переробок. Далі, враховуючи всю неприбраність, у нас тут є ось такий ось міні-бардачок відкритого типу. В принципі, досить зручно, як ви бачите, він є досить і досить вмісткий. Коробка перемикання передач у нас тут є механічного типу. У нас тут є 5 передач, працює все належним чином. Далі у нас тут знаходиться ручний тормоз, який також працює на всі 100%. Якось так мені хотілося зробити перший раз, коли я сів до салону даного автомобіля, а саме на заднє його пасажирське місце, оскільки автомобіль здавався мені досить і досить небезпечним. Але якщо серйозно, насправді досить і досить багато місця, як для задніх пасажирів, враховуючи габарити даного авто. Якийсь ось такий у нас ось багажник зі складеним заднім сидінням. Досить і досить габаритно. В принципі, абсолютно будь-що, враховуючи висоту самого автомобіля, перевезти можна. Прикольно, ні? І ось, друзі, даний відеоролик підходить до свого логічного завершення. На заключення, все, що я хочу вам розповісти, це те, що авто є досить і досить недооціненним в наших реаліях. Даний автомобіль повністю вартий тих грошей, які за нього зараз просять. В Європі він був досить і досить популяризований. В наших реаліях авто цієї марки і моделі зараз досить активно використовують. Я маю на увазі якісь новіші автомобілі. І для тих людей, хто шукає якийсь міський або перший, або просто дешевий автомобіль, це є абсолютно ідеальний варіант. Я колись куплю собі таку мікробу і просто уїду в закат.
Що мені ще розказати?
Коробка механіка, п'ятиступка.
Хорошо, дальше.
Я не знаю, що тобі про неї розказати.
Подвеска спереди и сзади.
Стукає.
<laughs>